Так, водіям приготуватися. Увага!
Опа.
Від червня доведеться тримати свої гаманці наготові, тому що техогляд комерційних автівок стає дорожчим. Ціни на його проходження зростуть через нові правила проведення власне обов'язкового контролю таких автомобілів.
Значить, дивіться, якщо у вас легковий автомобіль або вантажний до 3,5 тонн, то вам доведеться заплатити 1700 гривень замість тих 1050, як було раніше.
650 гривень.
Найдорожче обійдеться власникам автобусів і вантажівок на понад 3,5 тонни, це буде 2300 гривень.
Угу.
Щоб пройти перевірку, треба просто звернутися до пункту технічного контролю, надати документи, пройти перевірку авто і отримати є-протокол.
Власне, що ще зміниться з першого дня літа, подробиці розкаже наша колега, журналістка Олександра Кулібаба. Дивимось уважно.
Літній сезон для українців почнеться з чергового посилення обмежень на перекази між картками. Місячний ліміт залежатиме від рівня фінансового ризику клієнта. Для середнього та низького рівня зі 150 тисяч гривень на місяць ліміти знизяться до 100 тисяч. Клієнти високого ризику – це особи, які не мають підтвердженого офіційного доходу, тому для них обмеження залишаються на рівні 50 тисяч гривень. Для підвищення лімітів клієнтам банків необхідно надати документи, що підтверджують джерело та розмір їхніх доходів. Перший монетизований сервіс у Дія. З 1 червня клієнти зможуть надсилати копії одразу кількох документів за одним запитом. Послуга платна для бізнесу, але безкоштовна для громадян. Бізнес отримуватиме весь пакет цифрових паперів одразу, а клієнтам не треба збирати, сканувати та надсилати кожну цифрову копію по черзі. В мультишерингу будуть доступні понад 10 документів. Клієнт натискає кнопку або сканує QR-код смартфоном з Дією, обирає документи, які хоче надіслати, та підписує запит через Дія-підпис. Також у червні з'явиться ще асистент в Дії для швидкого отримання довідки, інформації про послуги чи отримання поради. Для цього треба буде лише описати ситуацію, яка цікавить. Згодом планується, що цифровий помічник зможе порадити найближчий ЦНАП, спілкуватися голосом, відправляти довідки автоматично та працювати цілодобово. Усім внутрішньо переміщеним особам продовжать виплати на проживання з 1 червня, але за умови відповідності критеріям. Втратити право на виплати у червні можна, якщо ви перебували за кордоном понад 30 днів без поважних причин або придбали нерухомість вартістю понад 100 тисяч гривень. Це не стосується випадків, коли нерухомість надана державою або місцевою владою. Також будете без виплат, якщо купили нове авто віком до 5 років або ж купили валюти чи банківських металів на понад 100 тисяч гривень, або маєте депозит на таку ж суму і більше. Якщо ВПО не підпадає під жоден із вищезазначених пунктів, але фінансова допомога не надходить, варто звернутися до ЦНАПу або управління соцзахисту.
Нові зміни для українців, що проживають у Польщі зі статусом тимчасового захисту. Там запроваджують обов'язкові умови для отримання виплат за програмою 800+. Дотепер отримували допомогу 800 злотих на кожну дитину віком до 18 років, незалежно від її навчання в польському навчальному закладі. Але тепер право на виплати збережуть лише ті сім'ї, чиї діти офіційно зараховані та відвідують польські заклади освіти. Дистанційне навчання в українських школах більше не матиме значення. Прем'єр Польщі Дональд Туск пояснив, що виплат більше не отримують ті, хто обманює. Наприклад, проживає в іншій країні, а до Польщі приїздить час від часу. Також під обмеження потрапляють і ті, хто працює в Польщі. Там планують створити списки професій, до яких буде призупинено допуск іноземців, а також обмежуватимуть кількість виданих дозволів. Поки це всі зміни, які принесе нам червень. Тож слідкуйте за нами на сторінках ранкового шоу «Прокидайся» у соцмережах, підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте матеріали. А вже за місяць розповім, що готує для нас липень.